Добрий день, любі малята! До нас Хтосик завітав.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я за вами сумував. Я загадки для вас приготував. Скажіть, готові, малята, мої загадки відгадати? Слухайте уважно. Є горішки і грибочки. У дуплі на мотузочку стрибає по гілочках. Це руденька. Хто, малята? Так, білочка. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок, на спинці яблука, грибочки, ще осінні листочки. Хто це, малята? Так, їжачок, хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, а взимку теплий, білий. Хто це, малята? Здогадались? Так, зайчик. Молодці, малята, ви всі мої загадки відгадали. І друзів всіх моїх впізнали. Тому запрошую вас, малята, казкою помандрувати.
Осінні пригоди лісових друзів. В лісі настала осінь. Дерева вкрилися яскравими, жовтими, червоними та помаранчевими листками. Ліс наповнився запахом вологості. Саме час для осінніх розваг. На галявині біля старого дуба зібралися друзі. Білочка руденька, зайчик та їжачок. Вони завжди вигадували цікаві ігри разом. Що будемо робити сьогодні? Спитала білочка. А давайте пограємо в гру. Хто швидше назбирає шишок? Запропонував зайчик. Я згоден, сказав їжачок. А після цього зробимо листяні доріжки і будемо кататися на них, немов на килимах. Друзі одразу взялися до роботи. Зайчик бігав по галявині, збираючи шишки в маленький кошик. А білочка стрибала з дерева на дерево, знаходячи найбільші шишки. А їжачок вирішив зробити щось особливе. Він знайшов найбільше листя і почав будувати справжній листяний будиночок, для своїх друзів. Гей, подивіться!
на мій будиночок, вигукнув їжачок, коли все вже було майже готове. Тут можна жити і ховатися від вітру. Ой, який ти винахідливий, захоплено сказала білочка. Може, після гри ми будемо відпочивати у твоєму будиночку? Обов'язково, відповів їжачок, підіймаючи свої голочки, щоб захопити ще кілька листочків для даху. Змагання зі збору шишок добігало кінця, і друзі зібрали цілий кошик. Всі були щасливі, але прийшов час нової гри. Зайчик запропонував: а тепер давайте влаштуємо стрибки на листяних доріжках. Друзі сміялися, змагалися, каталися на купах листя і робили чудові корони із листя. І коли сонечко почало ховатися за обрій, вони всі зібралися у будиночок, який збудував їжачок. Це був чудовий день, сказав їжачок. Осінь – чарівна пора, додала білочка. І що найкраще, у нас ще багато часу для нових ігор та пригод, завершив зайчик.
Малята, пропоную вам пограти. І що люблять їсти мої друзі? Назвати.
Малята, ну а вам сподобалася казка? А як вона називалася? Так, «Осінні пригоди лісових друзів». Кого ви зустріли, коли слухали казку?
Так, зайчика, білочку та їжачка. А в які ігри грали наші герої? Збирали шишки, що ще?
Їжачок збудував дім із листочків для своїх друзів.
А ще каталися по листяних доріжках, стрибали, молодці. Дружба та веселощі роблять будь-яку пору року теплішою. Разом можна не лише розважатися, а й підтримувати один одного і створювати незабутні моменти. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До побачення, Хтосик! До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!